Не на Я зупинився згідно дорожнього руху. Я не можу там стати, там, сплош... там сплошна стоїть. Сплошна. Там сплошна, сплошна стоїть. Ну, Документи, сплошна. будь ласка, ваші. Ви, будь ласка, ви, будь ласка, ви зі мною так не говоріть. Вісімнадцять сімнадцять зупинити згідно правил дорожнього руху. причина зупинки транспортного засобу згідно 35-ї статті закону України про національну Я поліцію хочете зараз стояти три години зі мною доказуватися тут чи що? Ні, пане поліцейський. Ми хочемо розібратися, чи були ваші дії законними у даній ситуації? А якщо ні. Пояснити, як потрібно поводитись водію в межах чинного законодавства, щоб притягнути таких поліцейських до відповідальності, ситуація, в яку трапив наш учасник клубу, може трапитись із кожним. Коротко про обставини. Водій їхав собі у справах, нічого не порушував справу дорожнього руху. Як раптово побачив автомобіль поліцейського, з якого було надано вимогу про зупинку. Водій проїхав трохи далі від того місця, де вказував поліцейський, щоб виконати вимогу згідно правил дорожнього руху. Вже тоді поліцейський під'їхав до нього на патрульному автомобілі. Будучи підкованим, учасник клубу почав фіксувати спілкування з поліцейським з перших же секунд. Робіть так само: не покладайтесь на те, що спілкування пройде швидко із дотриманням вимог закону. На жаль, це більш виняток, ніж обумовлена закономірність. Пропоную до перегляду репортаж, так би мовити, з місця події. Доброго дня. Добре. Добре. Причина зупинки. Чому зупиняєтеся на Я зупинився згідно правил дорожнього руху. Я не можу там стати, там сплошно. Там сплошна стоїть. Там сплошна стоїть. Документи, будь ласка, ваші. Ви зі мною так не говоріть. Вісімнадцять повинні зупинити згідно правил дорожнього руху. Вісімнадцять 18... три, 18... 18, будь ласка, виконайте. 18.3. Службове посвідчення до повного знайомлення. Бачите, будь ласка, документи. Дайте, будь ласка, я не ознайомився. Неймет Андрій. Дайте, будь ласка, я ознайомлюся. Причина зупинки яка? Знаходиться в контрольному прикордонному районі, маємо право зупинити для провірки документів. Причина зупинки, яка згідно 35-ї статті Закону України про національну Я поліцію. Ви відмовляєте надати документи? Я не відмовляюся. Прич... Дома, будь ласка, Причина Більшкові, зупинки... Причина зупинки транспортного засобу згідно 35-ї статті Закону України про національну Я поліцію. Я вам шановний. Будь ласка, документи. Причина, Причина зупинки згідно. Ви хочете зараз стояти три години зі мною доказуватися тут, чи що. Чи ви пред'явите документи, і що у вас порядку, йдете далі. Причина зупинки транспортного засобу згідно 35-ї статті. Ви щось не розумієте чи що? Це ви щось не розумієте. Ви відмовляєтеся надати документи? Причина зупинки транспортного засобу я вас ще раз запитую. Я вас повідомив, шановно, я вже п'ять вам говорив. Причина зупинки. Згідно 35 років. Я не відмовляюся на до. Причина зупинки. Ну, ви дитячий садочок чи шо що? Ви так Бо ви займаєтесь не тим, не тим ви чим, не потрібно. чим потрібно. Причина я зупинки. Що у до вас додому вимагають чого ж незаконного. Причина зупинки транспортного будь засобу. Будь ласка, документи, ну, документи, В чому проблема? Причина зупинки транспортного засобу. Перевозити, автомобіль загружений. Причина зупинки транспортного засобу. Ну ви подивіться: ну хіба в даній ситуації працівник поліції не заробив на скаргу? Як ви вважаєте? А щоб така скарга була більш ефективною, краще подавати її письмово, надіславши Укрпоштою. До речі, рекомендую вам долучитись до нашого телеграм-каналу, де періодично публікується цікава інформація, проводяться опитування для покращення знань, а також вже розміщено корисний заразок скарги, який ви можете взяти для користування після оформлення підписки. Напишіть у коментарях, скільки разів водій просив поліцейського вказати причину зупинки. Тут водій вірно акцентує увагу. Поліцейський у разі застосування превентивного заходу у вигляді зупинки автомобіля має поінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеному у статті 35 закону України про національну поліцію. Протягом двох хвилин ми вже з вами нарахували три різних причини перебування водія у контрольованому прикордонному районі. Необхідність перевірити військово-обліковий документ, і ви щось перевозите. Автомобіль загружений. Пройдемось по кожному пункту окремо. Перший зупинка автомобіля і перевірка документів у контрольованому прикордонному районі. Такі дії дійсно можуть виконуватися, але з боку працівника держприкордонслужби. Бо у статті 35 закону про нацполіцію такої причини зупинки немає. До речі, хто не знав, в правилах дорожнього руху є пункт 2.4 прим, за яким зупиняти на ділянках доріг у межах прикордонної смуги та контрольованого прикордонного району на вимогу уповноваженої особи Держприкордонслужби водій повинен зупинитися з дотриманням вимог цих правил а також. Пред'явити для перевірки документи, які вказані в підпункті Б пункту 2.1, дати можливість оглянути транспортний засіб і перевірити номери його агрегатів. Тепер щодо перевірки військово-облікового документу, ніхто не заперечує очевидний факт, що поліцейським у профільний закон додали повноваження перевіряти військово-обліковий документ разом з документом, що посвідчує особу. Тепер це прописано у частині 2 статті 32 закону України про національну поліцію. Проте... Поліцейський звертався до водія транспортного засобу, який ним керував, а тому логічно було б для початку обґрунтувати законність зупинки автомобіля, так як цього вимагає закон. На що до речі, і звертав увагу наш учасник клубу і правильно зробив. А в свою чергу хочу порекомендувати сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Тут можна зручно, швидко і вигідно оформлювати страховки, наприклад, автоцивілку для водіїв в Україні, зелену картку для водіїв за кордоном, туристичну страховку та інші. А перевага сервісу в тому, що він вже зібрав пропозиції популярних страхових компаній, щоб ви могли порівняти їх та вибрати оптимальну для себе, не виходячи з дому. І саме оформлення займає 5 хвилин, а з промокодом AD10 10. Зможете отримати знижку 10% на страховку на Hotline Finance. Сам користуюсь і вам рекомендую. А щодо того, що автомобіль був загружений і ви щось перевозите, це взагалі я вважаю було озвучено без будь-якого логічного обґрунтування. Ну, ви далі будете стояти зі мною, спорити, доказувати свій час. Причина ви зупинки транспортного засобу. Я вам повідомив. Назвіть, я будь ласка. Я вас для перевірки військово-облікових даних. Ви вповноважена особа? Покажіть мені, будь ласка. Закон України, будь ласка, про мобілізацію прочитайте. Відмовляєтеся? Я не відмовляюся. Причина зупинки. Причина зупинки транспортного засобу. Шановний, ми будемо довго тут стояти. Та що ви не зупинилися? Лінія. Відмовляєтеся? Де надавте документи? Причина зупинки транспортного Причина засобу. Зараз визиваю умлажених осіб. Визивайте, кого хочете. Ваші документи, Гаряча Держану, лінія закордонна служба. Відмовляйтесь, де проживаєте? В Україні. Причина зупинки транспортного забуду. Я з вами нормально говорю. Дитячий садочок, от іменно. Ви що зробите, таке ні. Не роблять, не... я прошу документи передивити. Ви зупинили автомобіль? Ну. Ви, не... ви маєте право? Покажіть мені своє право, що ви маєте мене зупинити. Мене не треба рахувати, шановний. Е, не треба фотографувати, що ви можете. Не мене! Він не треба фотографувати, я вам ще раз сказав. Ви відмовляєтеся документи придивити? Значить ви будете затримані, якщо ви відмовляєтеся. Будь ласка, я. придивіть. Будь ласка, придивіть. Клоунаду ти встроюєш, Поняв? І не будеш пасти. Відмовляєтеся, придивій Причина сюди, зупинки не згідно вісім згідно закону України тисяч, про тисяч, національну поліцію. На ти до мене тисяч. руки свої на не тисяч. простягай. Ти. Не ти я зафіксовано. Ти не ти, а ви. Ти. Ваша здоров'я проблема? Проблема. Має інвалідність. Бачиш? ну в чому проблема? Вже неодноразово спостерігаємо цікаву тенденцію. Поліцейські хибно стверджують, що не можна знімати їх на відео, а також їх службове посвідчення. Ниметр Андрій... дайте, будь ласка, я ну, ознайомлюся. Буде, будь ласка, ваші документи. Спеціально для такого випадку процитую вам частину 2 статті 5 закону України про захист персональних даних. Персональні дані можуть бути віднесені до конфіденційної інформації про особу. Законом або відповідною особою не є конфіденційною інформацією, персональні дані, що стосуються здійснення особою уповноваженою на виконання функцій держави або місцевого самоврядування посадових або службових повноважень. Корисна література, яку повинен мати кожен водій, знаходиться в описі під цим відео. В свою чергу стаття 34 конституції України дозволяє збирати інформацію у будь-який зручний для вас спосіб, а обмеження можуть бути введені окремим законом. Зазначте собі у НАТО. Атки, моя головна мета у цьому відео як і завжди пояснити глядачам, як має відбуватися спілкування з представниками органів державної влади та місцевого самоврядування саме в межах чинного законодавства. Пам'ятайте, яка б ситуація не трапилась, фіксуйте за можливістю весь процес на відео. Таким чином можна буде не лише більш об'єктивно проаналізувати ситуацію з юристом, а й певною мірою стримувати уповноважених осіб від перевищення ними службових повноважень. Це відомий факти з практики. Окремо звертаю вашу увагу, що по даній ситуації ми вже допомогли учаснику клубу скласти скаргу на незаконні дії працівника поліції і направили таку скаргу до головного управління національної поліції в Закарпатській області. Якщо виникає потреба скласти скаргу на працівника поліції, обов'язково зафіксуйте його дані, щоб точно знати відносно кого звертатись до керівництва поліції. Частина 3 статті 18 закону України про національну поліцію зобов'язує поліцейського пред'явити своє службове посвідчення на. Вимогу, а якщо ви потребуєте юридичної консультації, зокрема у моменті безпосереднього спілкування, долучайтеся до нашого клубу, де й для таких випадків щодня без вихідних працює наша гаряча лінія. Підпишіться, щоб не пропустити нові цікаві відео.